Привіт, мої любі скорпіончики! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Настав час для передбачення на березень місяць вже. Давайте, мої любі, разом його зробимо. Передбачення я буду робити на трьох колодах: на класичній, на таро незалежній і таро Долина Міражів. І також в кінці візьмемо підказку від ангелів для закоханих скорпіончиків. Не гаймо часу, перша колода і три карти для вас. Що буде відбуватися? Покажіть нам, які важливі події будуть відбуватися в житті в скорпіончиків. Ой, місяць починається з прихованої інформації, коли біле видають за чорне, з маніпуляцій. Все перевіряйте. Людей, інформацію, обставини, все перевіряйте. Тому що тут є двійка, це завжди ось так, подвійність. Тут є біле, є чорне, і ви не будете розуміти, де біле, де чорне. Слухайте свою інтуїцію, бо це карта води, енергетика води, інтуїції вашої. Ну, це жіноча енергетика, але слухай, ну тоді, якщо ви вагаєтесь, все ж таки, ви чоловік, запитайте поради в жінки, якій ви довіряєте. Не давайте зразу згоду на пропозицію, все ретельно перевірте, зважте, тому що це така сумнівна дуже пропозиція, сумнівна людина, сумнівна енергетика, сумнівна карта, ну така подвійність, хитрість, маніпуляції, коли вам дають неправдиву інформацію. Ну, тобто біле за чорне, чорне за біле. Дивимося далі. Шістка мечів. Шістка мечів – це дорога. Кожного своя, комусь далека, переїзд, комусь недалека, комусь близька, комусь зміна локації, комусь зміна роботи, хтось до лікаря поїде. Ну, тобто мечі – це інформація. Тут є сім'я, це може бути поїздка з сім'єю, поїздка, ну, просто з дитиною, самому. Це неважливо, це дорога. Мечі – це інформація і видно другий берег. Дорога туди, куди ми спланували, дорога туди, куди ми розуміємо, де в нас є інформація, де ми розуміємо, що нас там чекає, чи для чого ми туди їдемо. Спланована поїздка, спланована дорога. Дивимося далі. Третя карта для вас.
Ну, такий собі місяць вас не дуже, тому що, дивіться, була вже це Верховна Жриця, така собі маніпуляція, а тут вже хитрість. Хитрість від людей, яким ви довіряєте, людей з близьких, з вашого оточення, знайомих. Тому що тут лазутчик пробрався в табір, він видав себе за свого і виніс зброю. Тобто хтось скористається вами в своїх цілях. Інформацію вам надасть неправдиву, або вас використає, підставить. Ну, така хитрість і маніпуляція інформацією чи словами. Тому що мечі – це інформація. Ну, дивимося далі, можливо, буде далі більш зрозуміліше. Таро незалежні, можливо, воно нам щось для скорпіончиків скаже, пояснить ясніше. Колесо фортуни. Ну, колесо фортуни – це різкі зміни, раптові, непередбачувані, несподівані події, зміна циклу, вирішальні моменти, які, можливо, кардинально поміняють вашу долю. Зміни, які будуть вирішальними. Можливо, отак як тут прихована інформація, вона відкриється, відкриються люди, які вас намагались обманювати, якщо це не ви. Якщо це не ви захочете скористати, тому що кармічна карта, вона або миттєво накаже тих людей, які намагаються вас обманути, і проявить цю ситуацію, або якщо це ви ось в цій ролі, ви хочете когось обманути і використати, то також карма миттєво вас наздожене. Тому дивіться вже самі, як воно проявиться. Якщо вам не подобається, значить це наслідок ваших дій, з ваших злочинів якихось. Ну, але загалом колесо фортуни – це зміни, які впливають на ваше життя, які міняють ваше життя, які міняють вас, ваш стиль життя, та все, що завгодно міняють. І коли обставини складаються самі з собою, ви на них не можете вплинути, ніхто не може вплинути. Ось так все. Так зірки стали, так доля вирішила і все, і буде так. Це везіння, це фортуна. Коли все робити правильно, коли ви цього заслужили, це винагорода для вас. Це ось таке щось приємне для вас. Можливо, якщо була ситуація, яка не вирішувалася, ось особливо тут, по цій карті багато чогось такого невідомого, несвідомого, що не вирішується, зависло, і ви взагалі не знаєте, що робити. То колесо фортуни вам допоможе поміняти цю ситуацію, повернути, фортуна повернеться до вас передом, ситуація повернеться на вашу користь.
О, це вже веселіше, це вже цікавіше. А то якийсь один був такий, ну не негатив, але незрозуміло було. Але колесо фортуни все прояснить і допоможе вам. Головне дотримуватися правил. Далі дивимось. Наступна карта. Дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – це ой, болить голова, не можу спати, забагато інформації, забагато, можливо, ви ось тут через це, тому що я не розумію, немає інформації, я не розумію, де правда, де біле, де чорне. І, можливо, від цього ось так болить голова. Тому що це страх, тривога, от ваш страх. Не тому, що воно є насправді, це ваші страхи, ваші думки, які крутяться у вас в голові. Можливо, вже все давно помінялося, вже колесо крутануло, поміняло ситуацію, а ви не можете її відпустити. А ви боїтеся, ви не вірите в своє щастя, в свою долю, в своє везіння, і ви постійно боїтеся. Ви не можете спати, ви тривожитеся, це нічні кошмари, от ви самі себе лякаєте. Так, далі дивимось, третя карта. Третя карта для скорпіончиків. Дев'ятка посохів. Зовсім вже інакша енергетика. Даремно, тому що ось колесо фортуни поміняє ситуацію, і ви будете насолоджуватися. Тому що дев'ятка – це коли я вже отримую результат, і я задоволений тим результатом. Це близькість до успіху, коли ви вже відчуваєте цей успіх, ви розумієте, що все, перемога на вашому боці, всі, всі кривдники покарані. Дивіться, яка тут вже розслаблена енергетика. Тому викиньте з голови всі свої страхи. Так, дивимося далі. Наступна колода в нас «Долина міражів». Тому, можливо, от всі ці страхи ви тут собі надумали. І там далі, що в нас була дев'ятка. Але ж не розслабляйтеся. Я розумію, що так, колесо фортуни вам допоможе, але все ж таки будьте уважні до свого оточення, тому що знайдеться той зловмисник, який захоче скористатися ситуацією, скористатися вами, ну, схоче якось використати вас.
І карта для вас п'ятірка пентаклів. А п'ятірка пентаклів – це брак ресурсів, брак можливостей, брак фінансів, коли, можливо, зле себе почуваєте. Але тут у вас перша же карта була, і в класичному таро була прихована інформація, хитрість і маніпуляція, обман, колесо долі, колесо фортуни, і тут у нас п'ятірка пентаклів, нестача. Можливо, дійсно у вас нестача фінансів, ви себе зле почуваєте, брак ресурсів, ну, така криза. А колесо фортуни поміняє всю цю ситуацію на краще. Так, дивимося далі. Будьте уважні до свого здоров'я, тому що п'ятірка пентаклів – це можна зламати ногу, можна підвернути ногу, тому що в класиці це людина на милицях. Будьте уважні до свого здоров'я, прислухайтеся, якщо вас щось турбує, не махайте на це рукою, тому що це може перерости, бо 5 – це все-таки важке число, це криза, це коли вже виснаження таке. Ну і також будьте уважні до свого здоров'я, не виснажуйте себе, не перемерзайте, не зловживайте нічим. Так, наступна карта. Що в нас тут? Двійка кубків і королева кубків, бо вийшло дві карти зразу взялося. Двійка кубків. Ну, двійка кубків – це майже як закохані. Дивіться, яка тут поєднання, воз'єднання, переплелися двоє закоханих. Це кохання, це почуття, це емоції двох протилежних людей. Тобто, чи у вас зароджаться такі емоції, чи у вас є вже партнер і між вами буде така гармонія. Висить серденько зверху між ними. Подивіться, як вони тут сплелися в одне ціле. Ну, дуже класна, позитивна, романтична енергетика. А тут у нас вийшла королева кубків разом з тим. Можливо, вона буде причетна. Ви зустрінете таку королеву кубків. А можливо, це ви, так? Тому що скорпіон – це вода, а королева кубків – це жінка води. Ви знайдете своє кохання. Або вас відновиться. Ви подивитесь на свого партнера іншими очима. Ну, це вже цікавіше. І знову ж таки, можливо, буде причетне до цього колесу фортуни. В кожного ж воно по-своєму програється. Що зміняться в стосунках у вас щось поміняється, так? От ви себе мордували, ви думали, що все погано, все пропало, а насправді воно не так. І колесо фортуни вам покаже вашу романтику, вашу любов, ваше кохання.
Воно розгориться з новою силою. І третя карта. Дев'ятка пентаклів. Також непогано. У вас вже була дев'ятка, <laughs> заговорююсь, дев'ятка посохів була, коли ви насолоджуєтеся результатом, коли ви за крок від успіху, а тут дев'ятка пентаклів, а це взагалі фінансова карта, коли все класно. І тим більше, що у вас перша карта була ось така п'ятірка пентаклів, коли нестача ресурсів, то колесо фортуни поміняє ситуацію на кардинально іншу, на 180 градусів, тому що з нуля зразу на 9 перескочить, 90%. Можливо, у вас дійсно було брак ресурсів, а тут несподівано велике замовлення прийде, оплатять вам ваше замовлення, дадуть премію, ви виграєте приз, прийде спадок. Тому що 9 – це багато, коли грошей достатньо. І от ви від радості душа співає. Тепер давайте попросимо пораду ангела вашого для закоханих скорпіончиків. Що радять ангели? Потрібно зачекати, не поспішайте, не підганяйте час. Ось так. Варто зачекати. Чого це стосується? Не підганяйте свою половинку, не вимагайте, змиріться. Тобто, кожен вже підставляйте під свою ситуацію, що ви чекаєте, варто, чого вам варто чекати. Тим більше вас, дивіться, тут була двійка кубків, можливо, якщо от вас щось пригнічує, так? Отут карта, яка спати не дає, думки роз'їдають мозок. Можливо, варто зачекати, і все стане на свої місця. І ви побачите, що це ваш партнер чи ваша партнерка, ну, насправді все не є так погано, як вам здавалося, чи, можливо, хтось вам щось, ось тут, можливо, по цій карті, хтось вам наговорить щось, неправдиву інформацію подасть, і ви будете думати, що ваш партнер до цього чи партнерка причетний. А насправді це не так. Тому ангел дає вам пораду: зачекайте, не поспішайте, не робіть передчасні висновки чи вибір.
Ось таке передбачення, мої любі скорпіончики. Я бажаю вам успіху, я бажаю вам мирного і спокійного місяця, вдалого, цікавого. Ну, він у вас буде цікавий, тому що у вас там такий вир, круговорот, колесо фортуни так закрутить. У вас крайнощі від п'ятірки до десятки, розгін моментальний, за секунду міняється все, вітер перемін вам дує вже в спину, так що буде все мінятися швидко і несподівано для вас. Я бажаю вам успіху, радості, бережіть себе, своїх рідних, наснаги. Я бажаю вам позитивних емоцій, радості від життя. Живіть, проживайте кожен день, насолоджуйтесь тим, що ви маєте, насолоджуйтесь своїми рідними, говоріть їм про це. Цінуйте кожну хвилину. Дякую, що ви зі мною. Вас люблю, обіймаю. Чекаю завжди з великим нетерпінням зворотнього зв'язку. Пишіть коментарі, розказуйте, що ви відчуваєте, чи що ви хочете бачити, чи чути, ваші пропозиції, ваші побажання. Приймаю все з вдячністю. Ставте вподобайки, тішуся, що ви у мене є. А хто ще не з нами, приєднуйтеся. Почуємось, па-па.